Усім привіт! Сьогодні відео на таку тему, як вибрати поїлочку для кролика. Кролик у мене весь знаходиться на вулиці, тому практикував я капілярне, тобто трубочки такі чорні і соски. Все хорошо, нормально, але навіть темна, темна чорного кольору трубочка, і заростає вона всередині зелені цієї. І тоді не проходить вже водичка, і кролик навіть буває таке, що не може попити води, це треба постійно перевіряти. А в літній період найкраще. Отак за день, коли тепло, воду виляв на вечір і наляв свіжу. Так, з чого я починав? Починав я з таких от баночок. Хороша баночка, до літра входить води. Кролик гарно голову засуває. Але проблема, що десь місяць-два часу і вона по швах починає текти. Недовговічна. І кролик її рве. Рвуть, виривають. Далі таке відерце пластмасове. Наприклад, там з майонезу чи з сметани теж одноразові. Виривають такі баночки. Ну, ні про що, маленькі. Кролик голову не може засунути, напитися не може, якісь криля може попити. Тобто кролику треба багато води. Такі купляв ронделочки. Також непогано. Пластмасові, дешеві в Аврорі вони по 22 гривні. Да, якась така ціна була. Потім ось такі більші. З'їдають. Хорошо зарекомендувала отака алюмінієва посуда. Дивіться, які її обточили по краю. Загострили як ніж. Гризуть, але воно тримає. І окись тримає, бачите? Але не прогниває. Так що ці всі поїлочки себе дуже погано зарекомендували. Що ще хорошо себе зарекомендувало, зараз вам покажу далі біля кролика. Хорошо алюмінієва посуда зарекомендувала. І пластмасові іграшки від дитячі. Не викидайте, українського виробництва. Дуже класні, вони зараз покажу. От дивіться. Таке відерце, ще в дітей лишилось. Дуже класно. Не можуть кролики його гризти. Не окисляється, бо пластмаса. Не ж можете підкислювач давати. І дуже класно. І входить десь до 3 літрів води, тобто виводок самка і восьмеро крилят. Спокійно їм хватає води. Далі йдемо. Далі йдемо алюмінієва посуда. От. Тоже виводок. Самка і 9 крилят. Це по півтора місяця, 45 днів. Тоже вот така каструля десь до 3 літри води. Хватає кролику пити. І все нормально. І не окисляється.
Ось так, оце хороша посуда. Якщо є така, використовуйте, дуже класно себе рекомендує. Так, йдемо далі, покажу, що на чому я зупинився. А зупинився я вон в таких кружках. Це катана кружка, нержавіюча сталь. І ось так, літрова вона. Можете прикрутити, а можете от фіксувати таким методом. Прорізати всі ці дирку і звідси досточки зафіксувати. Тобто сняли, вилили, опять поставили. А це то, що я казав, бачите. Кролик її з'їдає. І все. Її хватає так. Ну, це ще спокійна якась самка, вона не цей. А попадається така, що за 2 дні може з'їсти. Ось такі кружечки. На базі вони були до Нового року були по 36 гривень, а зараз 45 гривень кружка. Але вона безшовна, катана. Є от зубчики, є ручка. Кому навіть якщо потрібно, вона підходить як і на поїлку, як на кормушку. Кролик з неї їсть і не вигортає, не може вигорнути корм. Голова влазиться, він собі поїв і все. Якщо, наприклад, на кормушку, насверлили знизу дирок, щоб просівалося на поїлочку. І також, якщо навіть є такі хлопці, от їздять на виставки, то беріть на озброєння. Хорошо, можете собі зафіксували за цей, або ж зробили з проволочки таку дужку і два гачка ззаді зробили і вчепили за сітку. Тобто і може бути в переносках як кормушка і як поїлка. Легко знімається, собі поміняли водичку, насипали корм. Дуже практично, дуже хороше і не окисляється. Дама тоненька, але ну, кролики ще в мене не згризли. Чим хорошо, що я вже кажу, на відміну від цієї посуди, це йде металева просто і покрита зверху, там, наприклад, якоюсь теж краскою такою, але вона починає гнити з часом. Бачите, ржавіє. Ця безшовна бомба. Ну, якщо є такі у вас якісь стара посуда алюмінієва, теж класно підходить. Або ж покрита емаллю посуда. То, що дуже, виходить, середовище різке, велика, висока кислотність, і тому буде вона роз'їдати вам.
Так що це з моїх спостережень, ділюсь з вами. Це буде, наприклад, дорожче, але вона буде вам служити. І так само ви кормушку за 45 гривень не купите. А це вам буде кормушечка вічна. Ну, не вічно нічого немає, але прослужить довго. Кролик кусає її. Зараз покажу, там в мене є самець. Він так і по кругу всю пообкусував, бачите? Але нічого не може зробити. От зубами погнув всю, покусав. Вони самці не маємо що робити цілий день. І вони починають. Але все одно тримається все нормально. Тут, бачите, в цих ось так. Це кружечка, отакі роблю кріплення. Поставив, наприклад, треба воду поміняти, витягнув, поміняв. Тут, наприклад, вже вона прикручена до цього. Також треба раз на бік звернув, воду вилив, кружечку помив і все, поставив. І чітко все працює. А от що покажу вам, от така. Бачите, відерце теж. Ще колишнє іграшкове. Теж бомбезно. Крілик його гризе, але це вже дуже воно довго. У мене років 3 воно вже служить. Так що ось так, беріть на озброєння і користуйтесь собі. Я ж кажу, можна отут собі, наприклад, всі ці прорізаєте, засуваєте тут, патичком фіксуєте і все, і кружечка у вас буде стояти, як буде кормушка. Наприклад, на 2-3 кролика цієї кормушки з головою вам хватить. І їсти їм хватить, і це, і води. Так що це кюшки молоді. Самки лишив собі. Трьохмісячні. Лишив собі на ремонт. Так що якось так. Всім гарних кроликів і щоб кролики не хворіли.